29 листопада у прилуках відбулося спільне засідання постійних депутатських комісій з питань соціально-економічного розвитку та гуманітарних питань. На порядку денному 40 надважливих питань, які стосуються прийняття бюджету на 24-й рік. Це програми, які стосуються фактично усіх важливих сфер: медицини, освіти, соціального захисту, цивільної оборони та молодіжної політики. Депутати нарікають, що матеріали порядку денного надійшли за день до проведення, а відтак часу на опрацювання було обмаль. Відповідно, засідання було затяжним і викликало багато жвавих дискусій. Бо хтось був не в темі, а хтось не встиг вивчити питання. Якось, для прикладу, погодження проєкту міської цільової програми по утриманню безпритульних тварин. Ми вже другий рік вкладаємо свої кошти в реабілітаційний центр КП послуга. Я не знаю, гроші дають на послугу, а ми годуємо тих собак, ми лікуємо, ми перестерилізовуємо після них. Я не знаю, де вони робили стерилізацію, але після їхньої стерилізації направляють. Сучки гуляють. ми це возили справа. одну собаку в лева клініку, зробили узі, лікар був, каже, хто це стерилізував. Що це за стерилізація? Ми наново робили стерилізацію той собаки. І не одній вже. Програма по утриманню безпритульних тварин, на яку планують виділити майже 2 мільйони гривень, не працює. Її потрібно переробляти в один голос, погоджуються депутати. А потім дружно підіймають руки і за неї голосують, бо ж треба протягнути. Долучить їх собрать і всіх місць, поговорить, діли програму та працював. Ні, ми голосуємо за мільйону так харчо. Нам мушуть дітям працювати цю програму. Десушки А то всі такі умні, всі голосують за. А ось програма про розвиток культури і спорту, на яку очільниця відділу просить 614 тисяч. Викликає у влади багато запитань. Очільниця міста усіляко ухиляється від виділення цієї суми коштів, так як вбачає в цьому корупційну складову. Мова йде про фінансування поїздок юних спортсменів на змагання та організацію спортивних заходів. Теж саме стосується і виділення коштів на програму по протидії насильству. Кошти там 120 тисяч на рік просимо на проведення заходів, тренінгів, участь у теж у заходах наших фахівців і мобільної приватних кімнати. Тобто мова йде тільки про проведення заходів. Так? І які ну, є запитання уточнення? Ну, подивіться, ну, ми виділяємо кошти по таких записні. Бачите, пояснена записка. Просто хочу 150, хочу 180, де написано, що і як. От Што я вам це? читаю. От я вам читаю. Необхідність прийняття вказаного рішення виникла у зв'язку з прийняттям відповідної програми Чернігівської обласної державної адміністрації. Добре. У частині фінансування програма передбачена. Передбачає орієнтовне фінансове забезпечення. 24 рік 150 п'ятдесят тисяч. 25 180 Обсяги фінансування визначається цьогорічно, виходячи із фінансових можливостей бюджету. Яке то пояснення? Ми сіли й думаємо, що ж воно таке буде. Це брошур. І це так кожна програма у Олени Вікторівни. Отак кожна. Тобто розрахунків ніде нічого немає. Програми вий, всі програми. Наприкладі цієї програми нескладно зрозуміти, як в авральному режимі пишуться програми та проводяться розрахунки. Тож цікавимося у заступника голови бюджетної комісії, чи достатньо йому було часу на опрацювання проєктів міських цільових програм. Все оприлюднено все оприлюднено на сайті міської ради. Так що це бажання кожного громадянина свідомо зайти на сайті, ознайомитися. Ми працювали над цим особисто, я не один день. Так що потрачений час працювати з бюджетом почали з 2024 четвертого року. Після прийняття бюджету на 23-й. І як тільки оголосили основні показники державного бюджету, вже всім мали змогу працювати. До слова, проєкти міських цільових програм на сайті міської ради було оприлюднено 28 листопада, зауважує депутат міської ради Артем Рожко. Вчора ввечері прийшло повідомлення про те, що буде сьогодні проведено бюджетну комісію. На якому буде розглядатися низка питань, їх було більше 20-25, мабуть. Це все були програми на наступний рік, на 204 рік по різним напрямкам. І бюджет 24-го року. Проєкт бюджету 24-го року, в тому числі. Потім протягом цієї ночі і ранку, умовно кажучи, да, прийшло іще ще декілька програм. На пошту, на розгляд комісії. Саме цікаве було те, що розпорядження міського голови було від 28 листопада про розробку деякі тієї, тієї, чи іншої програми і 28-го вже готова програма лягала на стіл до депутатів, на розгляд. Конструктивно говорити про ті чи інші програми, про цифри, які будуть використовуватися. В майбутньому році так видатки на що будуть використовуватися кошти, але ну, однозначно ніхто б не встиг і не зміг би не зміг би цього зробити. Депутатка міської ради Євгенія Вар'янова теж каже, що часу на опрацювання таких важливих питань у депутатів було обмаль тим більше з урахуванням того факту, що наступного дня вже планується проведення сесії. А відтак обранці знову голосуватимуть за кота в мішку. Буквально вчора а ввечері я отримала цей порядок денний. Я не є член комісії, але я отримала від члена комісії цей порядок денний з питаннями. 36 питань бюджетних, які стосуються бюджету. Опять обговорення йде бурхливе, уже треті, третю годину йде обговорення. Опять йдуть сварки між депутатами, тому що опять все приймається хаотично. На завтра вже запланована сесія бюджетна. Опять, отакі прилучани вже стали свідками того, як у нас ремонтуються у дощ дороги. Мало би в сніг зводитись футбольне поле зі штучним покриттям. Ці рішення депутати хаотично прийняли в ході останньої сесії прилуцької міської ради. Незалежно від того. Яка була думка депутатів? Хоч про владних депутатів, хоч опозиціонерів, все одно рішення прийнято, бюджет на комісії проголосували. Його навіть не оприлюднили, тому що немає бажання у влади, щоб громада могла. Його почитати перед тим, як його приймуть. І я так розумію, що завтра відбудеться позачергова сесія. Хочу зауважити: знову позачергова сесія, і в терміновому порядку все буде проголосовано, прийнято, і місто опять буде жити за готовим бюджетом. Які написані, можна сказати, на коліні. Прошлу сесію були прийняті дороги, вони не зроблені, тому що йде сніг. Було прийнято на стадіон покриття. Воно не покриття не встановлено, тому що немає погодних умов. Все хаотично. Ну, хоча б два-три тижні, щоб депутати і в першу чергу прилучани могли ознайомитися на сайті з цим бюджетом, подивитися на нього, сказати свою думку. А щоб опять прилучани кричали на нас, що ми не депутати, опять нас сказали, що ми дороги знімали відео цих доріг. Це я врахую дуже неправильно. О, після засідання депутатських комісій провели виконком повним ходом, готуючись до спонтанної сесії, аби знову голосувати за кота в мішку.